В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. З нашого випуску ви дізнаєтеся. На Дніпропетровщині судитимуть директорів комунального підприємства міськради, яке займалося водовідведенням. Понад шість тисяч боєприпасів знешкодили піротехніки в нашій області. На водоймах почали діяти нерестові обмеження на вилов риби. Буде інша цікава та корисна інформація, тож ми починаємо. Як повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації, ніч на Дніпропетровщині минула з повітряними тривогами, але без ворожих обстрілів. Про ситуацію в Нікополі більш детально поінформував міський голова Олександр Саюк.
Вечір, ніч по Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Не ігноруйте сирену, загроза артобстрілів у нас залишається. Хочу побажати вам гарного трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Сьогодні Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки та допомоги у розмінуванні. Понад шість тисяч боєприпасів знешкодили піротехніки у нашій області з початку повномасштабного вторгнення. Найбільш забруднені небезпечними предметами є Криворізький, Синельниківський та Нікопольський райони. Нині сапери працюють на розмінуванні полів, аби аграрії продовжували безпечно працювати. У цьому році обстежили майже тисячу сімсот гектарів сільгоспугідь. Якщо ви раптом натрапили на підозрілий предмет, одразу повідомляйте за номерами сто один або сто два. Третій апеляційний адміністративний суд за позовом громадських активістів скасував рішення виконкому Дніпровської міської ради щодо встановлення тарифів на послуги з паркування автівок у місті. Це вже третє рішення міськради про тарифи на паркування, яке скасовується в судовому порядку. Деталі у наступному сюжеті журналіста Михайла Назарова.
Паркомати у Дніпрі не працюють вже декілька днів. Плата за паркування в черговий раз скасована. А все через те, що виконком міськради вперто не бажає дотримуватися процедури.
Основні моменти були в тому, що не проходило нормальне публічне обговорення цих коефіцієнтів, не було Аргументів у міській раді, щоб вони безпосередньо розраховували тариф, розраховували коефіцієнти по завантаженню і, відповідно, несли усю відповідальність за ці розрахунки. Тобто на, наразі фактично виходила ситуація, що певні фірми розрахували тариф і міська рада типу його затвердила, а не міська рада розраховувала. Тобто зацікавлені особи фактично розраховували тариф.
При цьому громадський діяч впевнений, що тарифи при їх встановленні бралися, як то кажуть, зі стелі.
То фактично в нас ось ці тариф, тарифи і коефіцієнти, вони були взяті зі, зі стелі. Тобто захотіли такі тарифи, встановили такі тарифи. Чому я кажу, що зі, зі стелі? Тому що а, в певних розрахунках, які ми бачили, в різних зонах були різні кількість днів, які працюють. Доходило до дрібних частинок дня. Тобто, що парковка працює двісті шістдесят і два дні, або двісті сімдесят п'ять і три дні, там, і так далі. Тобто, е, такого не може бути, тому що ну, дні, там рахується, ну, загалом день, а не дрібна частина. Тому ми, ми кажемо, що просто підганяли певні коефіцієнти, щоб вийти на потрібний тариф. Тому ми кажемо вісімнадцять гривень або п'ятнадцять.
При цьому при розробці коефіцієнтів на паркування міські чиновники доходили до абсурдних тверджень.
Вони кажуть, що на Перемозі е, завантаженість е, велика, а, а в центрі, наприклад, завантаженість з їхня, е, згідно їхніх документів, наприклад, на площі Героїв Майдану тридцять відсотків. Тобто ви вірите, що завантаженість на площі Героїв Майдану тридцять відсотків?
Тож не дивно, що суд погодився з доводами активістів.
Апеляційну скаргу громадської організації «Платформа «Громадський контроль» задовольнити. Рішення Дніпропетровського окружного адміністративного суду від двадцять дев'ятого одинадцятого дві тисячі двадцять другого року у зазначеній справі скасувати. Позов громадської організації «Платформа «Громадський контроль» задовольнити.
Втім, міський голова Борис Філатов в одній із соцмереж в притаманній для нього манері вже заявив, що незабаром знову у Дніпрі паркування буде платним. Парковки ще платні на Нагорке?
Олег Панаев, конечно, и будут платными всегда, даже если вы и вам подобные будут срать кирпичами. Парковки, особенно в центре, платные во всем мире. Может удариться головой об стену, но они будут платными. Я ясно выражаюсь, надеюсь.
Тож громадські активісти готуються до нової битви. Михайло Назаров, Сергій Толкач, новини D один.
Кримінальна хроніка. Привласнили понад чотири мільйони гривень бюджетних коштів. За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури до суду скеровано обвинувальний акт стосовно керівника одного з комунальних підприємств міськради Дніпропетровщини та директора товариства за фактом привласнення майна шляхом зловживання службовим становищем в особливо великих розмірах. За даними слідства, комунальне підприємство з водопостачання та водовідведення уклало договір із товариством з обмеженою відповідальністю про надання послуг з прийому та перекачки стічних вод у місті.
Замість товариства вказані послуги продовжували надаватись комунальним підприємством, чим безпідставно з бюджету було перераховано чотири мільйони гривень, що в подальшому було підтверджено відповідною судовою експертизою. За клопотанням прокурора судом накладено арешт на майно обвинувачених. Систематично виправдовували збройну агресію ер еф. Судитимуть двох мешканців Дніпропетровщини. За даними слідства, мешканець Дніпра через власний акаунт у соцмережі неодноразово поширював контент, який містить виправдовування збройної агресії Російської Федерації проти України. У дописах чоловік схвалював проведення так званої спецоперації та називав тимчасово окуповані території України звільненими. Також встановлено, що після початку повномасштабного вторгнення ер еф в Україну настоятель одного з храмів У Пе Це Московського патріархату у Синельниківському районі в інтернеті розміщував під відеозаписами коментарі антиукраїнського характеру, які за своїм змістом виправдовували та визнавали правомірною збройну агресію ер еф. Крім цього, під час телефонних розмов священнослужитель висловлювався на підтримку окупації Росією території України та проведення так званих референдумів. Обвинувачений перебуває під вартою. У Дніпрі поліцейські затримали тридцятиоднорічного чоловіка за замах на вбивство водія таксі. Пасажир таксі вистрелив зі зброї попередньо травматичного пістолета у сорокап'ятирічного таксиста. Як встановили поліцейські, зловмисник викликав таксі та сів в автомобіль. Коли таксист підвіз клієнта до місця призначення, пасажир здійснив постріл у потерпілого, після чого залишив місце злочину. Пораненого чоловіка доставили до лікарні. З місця події правоохоронці вилучили речові докази – гільзу та патрон. Правоохоронці встановили та затримали тридцятиоднорічного раніше судимого місцевого жителя. Знаряддя злочину вилучили. Слідчі повідомили затриманому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення – замах на вбивство. Непокаране зло обов'язково повертається. За участі перших осіб держави у Києві відбувся національний круглий стіл «Геноцид української нації. Збройна агресія Росії проти України». Його приурочили до річниці звільнення Бучі, де росіяни влаштували справжнє винищення українців. Детальніше у наступному матеріалі нашого власного кореспондента в столиці Сергія Салія.
У період окупації України тоталітарним російським радянським режимом Україна пережила голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, масові штучні голоди тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього, тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років, репресії та депортації. Рівень ненависті з боку росіян у цей період просто зашкалював, а мета була одна – стерти з лиця землі усе українське.
Як цинічно Росія через дев'яносто років вчиняє знову геноцид і воєнні злочини, і розпочала війну проти України. Чому це сталося? Це сталося тому, що е, зло не було покаране в свій час. Та? Нацистський режим був покараний, він був засуджений світом, так?
А комуністичний режим, він залишився поза увагою Заходу. І таким чином оце зло, воно було перенесено вже в двадцять перше століття, і ми знову, от наше покоління відчуває там агресію, геноцид від Російської Федерації.
Саме тому українські високопосадовці поставили собі за мету притягнути росіян до відповідальності і не обмежитись виключно Путіним і ефемерними поганими русскими, які прийняли рішення піти війною на Україну. Кожен росіянин, який це підтримував, не має залишитись безкарним. Різниця тільки в тому, що воєнне політичне керівництво має гнити за ґратами, а решта – бути невиїзними зі свого болота та десятиліттями платити репарації, категоричні у своїх висновках учасники круглого столу.
Сьогодні без належного покарання Російської Федерації, як держави, яка чинить геноцид українського народу, ми не зможемо далі втримувати світовий порядок, і історія буде мати можливість повторюватись. Тому що злочинці можуть і будуть покарані саме в цей історичний період. Це наша з вами місія. Ми не повинні цей гештальт передавати нашим дітям і онукам.
Геноцидом Росія займалася давно, м'яко кажучи, скільки існує, напевно, українська держава, можна, чи намагалася народитись українська держава. Це була звичайна практика Російської імперії стосовно нас, нашого народу, нашої нації. Перед нами є унікальна юридична можливість поставити крапку в дискусії. Росія займається геноцидом, і Путін очолює такі намагання.
Найбільший злочин російського комуністичного режиму проти України, Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, визнали геноцидом двадцять шість країн. одинадцять з них зробили це за останній рік, розповідає голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. дев'яносто років тому, за висновками судових експертиз, проведених в рамках кримінального провадження по Голодомору, комуністичний режим вбив десять з половиною мільйонів українців в Україні та на Кубані.
В Конотопському районі є село Піски за Буринню. І там дивом не переданий був в архів цей матеріал, і він зберігся в ЗАГСі Бурині, вони його віднайшли. Там більше двох тисяч населення було, і з них тисяча дев'ятсот померло. Незасудження злочину укорінює їх у тій думці, що можна продовжувати. Не тільки можна, а необхідно з їхньої точки зору продовжувати.
Наслідки його, вони не тільки в смертях, вони в ментальних травмах, вони в психологічних травмах. Все це, всі ці болі, всі ці обтяження ми несемо і передаємо, на жаль, з покоління в покоління. Підваження гідності, знищення культурного коду, яке несло село. Саме в селах у нас була укорінена українська культура, українська ідентичність. Всі ці злочини важко оцінити, їх наслідки просто надзвичайно важко оцінити.
Від Леніна до Путіна Росія незмінно є країною-терористом, а її режим масовістю своїх злочинів давно перевершив нацистський Третій рейх. Але Україна його обов'язково зупинить, адже іншого варіанту просто не існує.
За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще п'ятсот тридцять осіб особового складу окупантів, вісім танків та шість бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника за час вторгнення орієнтовно склали. Особового складу понад сто сімдесят п'ять тисяч осіб, танків більше трьох з половиною тисяч, бойових броньованих машин близько семи тисяч, артилерійських систем дві тисячі шістсот дев'яносто сім, реактивних систем залпового вогню п'ятсот двадцять вісім, засобів протиповітряної оборони двісті вісімдесят, літаків триста шість, гелікоптерів двісті дев'яносто одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі двісті сімдесят сім, автомобільної техніки та автоцистерн понад п'ять з половиною тисяч. До надзвичайних подій. У Новомосковську на вулиці Підлісній сталася пожежа у приватному житловому будинку, який належить двом господарям. Під час гасіння пожежі вогнеборці виявили обгоріле тіло власника оселі. Вогнем пошкоджено домашнє майно в кімнаті будинку на площі п'ять квадратних метрів. До гасіння займання залучено десять чоловік особового складу та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки Головного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області. А ми переходимо до інших тем. Висадили ялівці та запустили челендж посадки дерев. У Петриківці голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак разом з очільниками громад області висадили нові дерева. Він закликав всіх долучитися до озеленення міст та сіл. Цей челендж передав голові обласної ради Миколі Лукашуку та іншим громадам. На водоймах Дніпропетровщини почали діяти нерестові обмеження на вилов риби. Під час нересту можна рибалити з берега однією вудкою на два гачки або спінінгом з однією штучною приманкою. І лише поза нерестовищами. Дозволена норма вилову на добу – три кілограми риби і один трофей. Ним може бути велика рибина у максимально дозволених розмірах. Наприклад, вісімдесятисантиметровий сом або півметрова щука. На Дніпропетровщині нерест продовжуватиметься до тридцятого червня. Тривалість заборони відрізняється залежно від водойми. Наприклад, у Кам'янському водосховищі з першого квітня до дев'ятого червня, у Дніпровському з п'ятого квітня до тринадцятого червня. На всіх річках області та її затоках до двадцятого травня. Порушникам загрожують як штрафи, так і кримінальна відповідальність. Затяті браконьєри, які завдали суттєву шкоду, заплатять штраф від сімнадцяти до п'ятдесяти однієї тисячі гривень або обмеження волі до трьох років. А ще доведеться відшкодовувати нанесені рибному господарству збитки. За кожну незаконно виловлену щуку понад три тисячі чотириста гривень. Сома – більше п'яти тисяч.
Новини спорту. Українська тенісистка Леся Цуренко з перемоги стартувала на ґрунтовому турнірі дабл ю ті ей п'ятсот у США. У першому раунді українка у двох сетах розгромила аргентинську тенісистку з однаковим рахунком шість один. Таким чином, у другому раунді Цуренко зіграє з другою сіяною Унс Джабір із Тунісу. Юні хокеїсти з Дніпра вибороли бронзу на найбільшому у Європі турнірі для дітей та юнацтва Ріга Хокей Кап. Змагання відбуваються щороку у Латвії. Серед дванадцяти команд із різних куточків Європи хлопці віком від одинадцяти до дванадцяти років з хокейної команди «Дніпро» посіли третє місце на турнірі. Вітаємо юних спортсменів із значним досягненням у їх кар'єрі. І наостанок випуску про погоду на завтра, п'яте квітня. У Нікополі та Покрові хмарна погода протримається увесь день. Вдень очікується сильний дощ, проте до вечора він повинен послабшати. Температура повітря коливатиметься від дев'яти до тринадцяти градусів тепла. У Жовтих Водах небо буде вкрите хмарами, вдень очікується дрібний дощ, який ближче до вечора може посилитися. Температура повітря коливатиметься від восьми до чотирнадцяти градусів тепла. Протягом усього дня у Кривому Розі буде триматися хмарна погода, удень та ввечері очікується дощ, ближче до вечора він посилиться. Температура повітря від восьми градусів тепла вранці до чотирнадцяти градусів тепла вдень. У Кам'янському хмарна погода. Протягом дня очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від восьми до чотирнадцяти градусів тепла. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від восьми градусів тепла вночі до п'ятнадцяти градусів тепла вдень. Вітер східний до шести метрів на секунду. Вологість повітря складатиме вісімдесят відсотків. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал D один має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Україна продовжує свою боротьбу за незалежність та свободу. Разом переможемо. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D один завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Слава Україні!